Всім вітання зі Львова. Ми Катерина та Марія з архітектурної майстерні «Симетрія». В перші дні війни нам почали писати наші друзі, колеги, знайомі і незнайомі з цілого світу зі словами підтримки і пропозиціями співпраці і роботи, за що ми їм дуже вдячні. Так, ми почали співпрацювати з фінською архітектурною компанією Лахделма і Махламакі і французьким бюро Мартан Дюплантьє Architects. Вони й далі продовжують вболівати за долю українського народу, підтримувати Україну, ну і сподіваємось на подальшу співпрацю також.
Попри все, наші забудовники продовжують працювати, незважаючи на складний період для нашої країни. Ми зараз знаходимося на одному із наших останніх об'єктів, який зараз знаходиться на завершальній стадії. Це є проект реставрації вежі Цитаделі у місті Львів з прекрасним виглядом. Ми дуже тішимося і дуже дякуємо, що маємо можливість працювати, продовжувати творити, адже творчість допомагає пережити найскладніші часи. Ми залишаємося тут, ми продовжуємо творити для наших дітей, для нашої країни, і ми віримо, що спільними зусиллями ми зможемо зробити нашу країну кращою, комфортнішою, зеленішою.
Зараз ми живемо в такий час, коли все, що ти будуєш, може бути зруйновано в одну мить. Але будуй, незважаючи ні на що. Тому стоїмо, тримаємося і будуємо. Слава Україні!
Героям слава!